Сьогодні в нас дуже сильний вітер, напевно, буде зміна погоди. А я іду з роботи і вирішила вам показати, що в мене росте під парканом. Уже відцвітає подорожникова хоста, але набирає кольору очиток. І погляньте, яка гарна виросла капуста декоративна. Це я сама вирощувала розсаду з купленого насіння. Дуже красива. Було багато не такої, як треба, але все ж де-не-де пеларгонії квітують. Кани, напевно, вже не будуть квітувати. Мало їм тут було вологі. Енотера тут в мене влітку квітувала. Весною юки дуже гарно цвіли. І ось-ось розквітне осіння айстра. Вона в мене фіолетового кольору, дуже яскравого. Гейхери гарні. А кучерява хоста тут не любить рости, тут їй все-таки мало вологі. Хоча це північна сторона, але все одно дуже сухо. Висадила я сюди деревовидні гортензії. Іриси ще не зрізаю, тільки видаляю сухе листя, щоб наростали цибулинки. І де-не-де місцями є шаровидна хризантема. Ось подивіться, як гарно виглядає очиток зблизька. Дуже гарна осіння квіточка. І капуста. Звичайно, по-своєму красива. Влітку ці квіти дуже страждають, тому що в нас вулиця широка і дітки гуляють м'ячика. Не один раз вони були затоптані. Ось яка пеларгонія гарненька. Особливо очитки, вони дуже крихкі. А це колеуси. І не можу вам ще раз не показати оцей коврик, килимок, вірніше, із портулаку. Він сам в мене насівається, один раз посадила і все. Але які різні квіточки, різного кольору, різних відтінків. Є махрові, ось жовтенька махрова, є простенькі, з різними серединками. І вони відкриті тоді, коли є сонечко. Дуже я їх люблю, вони легко видаляються там, де не потрібно. І дуже довго квітують, до самих морозів.